Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Нарешті у нас з'явилася ось ця новинка у нас на майданчику. Це Volkswagen Tiguan Tiguan Allspace в R-Line комплектації. Дуже крутий автомобіль. Ми його приганяли з Європи, а саме з Німеччини. Тобто це є не Швеція, це німецький автомобіль. Друзі, чесно, довго його чекав цю автівку, того що це перший автомобіль, який у нас з'явився на майданчику. Тобто перша автівка в максимальній комплектації. От прям е- в прямому і переносному значенні цього слова, що це є максимальна комплектація, без ніяких абсолютно там е, таких моментів, що щось є, мабуть, є все, а чогось немає. Тут, друзі, є абсолютно повністю все, що може бути е, в такому класі автомобілей. Отже, по автівці, зараз я вам швиденько пробіжуся. Значить, автомобіль у нас е, чисто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, не, не вісімнадцятий у вас по техпаспорту буде, а чистий дев'ятнадцятий рік, виготовлений він п'ятого місяця дев'ятнадцятого року на заводі в Німеччині. Є. І що по автомобілю? По автомобілю е, реально він хороший, класний, того що це німецька автівка, е, є мінімальна присутність по слідах по експлуатації, в дуже хорошому стані. Ну і саме головне, тут буде в нас в цьому автомобілі то комплектація, того що це максимальніша комплектація, яка тільки може бути. Я ж кажу, е, хто знає, хто слідкує за, за нами, ми дуже багато тігуанів продали, дуже багато у нас тігуанів є, е, в будь-яких комплектаціях вони були, але в такій комплектації ще е, не було ні одного тігуана. Тут просто, ну, комплектація максимальніша, ще раз. Так, е, тепер щодо самого автомобіля. Зараз я вам, як завжди, пробіжуся по комплектації, знімемо е, по... Е, знімемо на відео е, приладом лакофарбового покриття, щоб ви зрозуміли, що він є весь цілий, без ніяких абсолютно моментів. Ну і покажу в загальності стан е, самої автівки, ну і звичайно ціна. Е, ціна на автомобілі, зразу вам говорю, не буде дешева, того що, ну, повірте мені, таких просто автомобілів немає. Де б ви хотіли купити таку автівку е, під замовлення, чи ще щось там, чи в Німеччині, чи в Європі, будь ласка, шукайте, але я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що таких автомобілів просто абсолютно немає. Ну, в прямому реально переносному значенні того, такого слова, бо того, що я ж кажу, ми такий автомобіль шукали дуже-дуже давно, і це він з'явився в нас вперше. Отже, чого ж він такий ексклюзивний і що в нього є? Погнали. Е, значить, по автомобілю Tiguan Allspace, це, це довша база, подовжена база Tiguan Allspace в R-Line комплектації. Зразу біжимо, е, бачимо, у нас оптика, звичайно, максимальна. Е, тут оптика Full ледовська, адаптивна з функцією вирізання автомобілю з потоку. Далі диски, двадцятидюймові диски, оригінальні ерочні, на літній резині встановлені е, є. Резина, до речі, ще дуже класна. Ну, практично вона, ну, не нова, але на сезон ще два-три точно вистачить. Резин, диски, значить, двадцятого розміру. Далі, увага, друзі, двигун, дволітровий дизельний двигун потужністю Потужністю сто сімдесят шість кіловат на двісті сорок кінських сил. Друзі, двісті сорок кінських сил має даний автомобіль в комплекті з адаптивною підвіскою D C C. Тобто в цьому автомобілі встановлено двигун двісті сорок кінських сил та адаптивна підвіска D C C-шка. Так що це вже, як то кажуть, класно. Так, далі біжимо по комплектації. Бачите, зразу в комплектації ось такі графітові у нас е, графітові такі дзеркала встановлені в цього автомобіля. Це спеціальні дзеркала, які йдуть в таких комплектаціях ерочних. Так, є. Потім маємо безключовий комфортний вхід. Звичайно, тут є в цього автомобіля. Відкриваємо. І ось така у нас картина, як то кажуть, перед вами, перед камерою, ну, перед камерою, вірніше, у вас. Зараз я, мабуть, заведу його, розвернуся е, від сонця, того що реально дуже сильно світить сонце. От, і блікує камера, нічого не видно в нас. Так, окей, зараз я його трішки вам розвернуся, щоб ви могли бачити, що тут є в нас по комплектації. Так, як, як, так, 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 так. Так, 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 розвертаємося. І того, що в нас є по комплектації. Біжимося. Біжимо зразу, вірніше. Так, виходимо. І зразу ми бачимо, друзі. Оп-оп-оп, хто розбирається, той зразу зацінить, так? Е, внутрішній R-Line пакет, друзі, є. Далі, акустика преміальна, Dynaudio є встановлення. Всі асистенти повністю в цього автомобіля також є встановлені. І мертві зони, виїзди з міської парковки, і lane assist, і front assist є. Шкіра, електро е, з функцією пам'яті, R-Line кермо, е, проекція на лобове скло є, чорний дах, панорамна е, криша у нас є, безключовий вхід, кнопочкою запускається, е, магнітолка Discovery Pro, максимальна Discovery Pro магнітолка. Бачите, гляньте, як воно все круто, гарно тут виглядає. Ось так. Є, потім трьохзонний клімат-контроль встановлений, вебасточка є, підігріви всіх сидінь, підсвіточки амбієнс кругом в картах є встановлені, столики додаткові. Е, ну, просто максимум, максимум. Ще, друзі, дуже сильно ви любите. От, е, бездротова зарядочка, ось тут також є у нас бездротова зарядка, що може заряджати телефони. Е, потім електрокришки багажники та, багажників також є. Так, ось так. Оптика задня, ледовська максимальна також є. Е, функція, щоб відкривалася кришка багажника махом ноги, також є встановлена в цьому автомобілі. Махайте, відкривається кришка багажника. Потім розеточка двісті двадцять вольт є, кому потрібно. Електрофаркоп також є, шторка. Е, блін, я не знаю, ну, мабуть, все, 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 шторка, камери триста шістдесят градусів є. Ось так, зараз я <laughs> візьму, вам покажу.
Так, швиденько покажу далі. Пробіжимося все-таки, щоб ви розуміли, цифрова панелька приладів з навігацією є. Пробігу сто шістдесят вісім тисяч, це оригінальний пробіг, який, як завжди, підтверджений всім офіційним дилером, що дана автівка заїжджала та все гарно та вчасно по регламенту обслуговувалося. Є. По асистентах, що маємо? Маємо Lane Assist, те, що я казав вам, Side Assist мертві зони ось ці, асистент виїзду з міської парковки та Front Assist, тобто максимум асистентів, які тільки можуть бути, всі вони тут є в цього автомобіля. Ось так запустилися у нас Side Assist і виїзд з міської парковки. Ті запустилися. Потім Discovery Pro магнітолка максимальніша. Маємо е, навігацію, маємо трьохзонний клімат-контроль, очищення повітря та функцію Webasto. Є. Ось кнопочка на Webasto також тут є присутня. Потім кнопка Старт-Стоп тут, е, самопарковочка є, бачите, намальована функція самопарковки. І нарешті камери триста шістдесят в три де режимі собі можете переглядати. Ось так, як вам буде зручно, отак можна направляти, переглядати камери триста шістдесят, бачите, також є встановлений в цього автомобіля. Тобто, ну, все є, проекція на лобове скло, також, друзі, є встановлена проекція. Бачите, ось тут собі можна регулювати. Отут цю проекцію ви собі виставляєте під зріст. Акустика Dynaudio також є. Бачите, заходимо сюди, беремо звук і вибираємо характер звучання акустики Dynaudio. І реально, повірте мені, вона дуже круто та гарно грає, хто в тому розбирається. Є. І до того всього панорамний дах, ось так відкривається. Панорамний дах з люком, собі можете відкрити та й собі користуватися. Чорна стеля. Ну, друзі, в общем, все, все, що може бути, все є повністю в максимальній комплектації по даному автомобілю. А саме приємно, що тут у нас стоїть підвісочка ді сі сі і двигун двісті сорок сильний. Так що, ну, рідкість, згідний, рідкість, рідка, дуже-дуже рідкий автомобіль, таких, мабуть, і більше не буде. А може буде тільки новий салон. Так, зразу, е, біжимо по слідах по експлуатації. По слідах по експлуатації по передній частині автомобіля трішки є дрібних е, сколиків. Там, я не знаю, раз, два, три, три сколика я нарахував ось тут, ось такого, бачите. Раз, два, три, ось такі дрібненькі сколика. Вони не критичні, нічого абсолютно вам робити не потрібно з ними, але вони є. Тобто, ну, як в будь-якому бушному автомобілі. Решту по кругу, по кругу цього, цього автомобіля все є добре, тобто немає ніяких ні, вня, ні, ні вмятин, ні притертостей, ні подряпин, все на місці, все в заводських, як то кажуть, зазорах. Ну і по задній е, частині автомобіля також все добре. Е, бампер у нас без пошкоджень. Одна маленька така коцка є на правому бампері, ось тут бачите, ось задньому, задньому по правій стороні по бамперу є маленька коцка. Ну і по правій стороні по цьому автомобілю реально також є все добре. Ще раз кажу, без потертостей, без вмятин, без подряпин. Абсолютно гарний, рівний, класний автомобіль. Ну і зразу беремо, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю приладом, щоб ви мали вже розуміння до кінця, що з ним є точно все добре. Отже, дев'яносто вісім дев'яносто п'ять. Це у нас по лівій стороні. Ліва дверка сто один. Далі ще раз ліва дверка дев'яносто дев'ять. Задня ліва дверка дев'яносто дев'ять. Ще раз ліва дверка дев'яносто дев'ять. Заднє ліве крило у нас вісімдесят чотири. Ще раз ліве крило сто тринадцять. Ще раз ліве крило сто чотирнадцять. Задня кришка багажника. Задня кришка дев'яносто шість. Ще раз кришка багажника дев'яносто п'ять. По правій стороні дев'яносто п'ять. Ще раз заднє праве крило сто тринадцять. Ще раз праве крило сто двадцять три. Дверка задня права дев'яносто один. Ще раз сто три. сто чотири передня права дверка. Оп-оп-оп-оп, що у нас соточка. І переднє праве крило у нас вісімдесят дев'ять. І ще раз дев'яносто три. Капот у нас дев'яносто три. Ще раз капот дев'яносто два. І стеля, дах у нас шістдесят вісім, сімдесят. Так що, бачите, повністю весь автомобіль в оригінальному окрасі, абсолютно без ніяких моментів по лакофарбовому покриттю, чи по якихось там, що знімали, замінювали деталі, чи перефарбовували, чи ще щось і так далі. Абсолютно чиста, прозора історія даного автомобіля. Так що, друзі, ось така у нас автівка є для вас. Ну і якщо брати по стану самому автомобілю, ну, то тут все є добре. Ніяких я моментів не бачу ні по водійській карті, ні по порогах водія. Гляньте, в якому стані пороги. Ну, реально дуже гарно, ніякі вони не потерті, не зачовгані, як то кажуть. От, ось тут де лак з мет-, з фарбою також в гарному стані, до сидінь зауважень абсолютно немає. Бачите, в якому стані є сидіння, кермо так само все добре, без потертостей, підлокітник, КППшка, ще одне сидіння переднього пасажира. Загальний ось такий вид, ну, повірте мені, що би було б щось, би я б вам показав би. А так, ну, все є абсолютно точно класно, гарно з цим автомобілем. Так, тут добре, трішки є ось така момент коцка на столику. Десь вони, бачите, поцарапали цей столик, лівий, задній лівий столик, диван, все гуд. Тут все добре, підігріви є, є. До речі, в автомобілі все чисто, приємно пахне, абсолютно, я ж кажу, без ніяких нюансів. Класний, достойний автомобіль.
Так, по цьому все показав. Так, по багажнику дивимося тепер. По багажничку дивимося. Відкриваємо багажник. Так, тут все є добре. Так, є, є, є. Оп, все добре, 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 добре. Тут у нас по пластику, бачите, також без ніяких потертостей. Видно, що багажник абсолютно нічого, ніякі габаритні речі не пхали. Бо з багажничком абсолютно все є, я ж кажу, класно. Ну і ззаду у нас сабвуфер Dynaudio, акумулятор стоїть, ну і компресор, клей, секретка, аптечка і так далі. Все тут є, що йшло би по заводу, все воно тут лежить. Так, є. І з цієї сторони тут зауважень до карти я не бачу, до проємів також все добре, переднє сидіння позаду добре, добре, добре. Тут стеля є, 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 є. Так, тут все гарно. Тут також все добре по цій карті. До порогів ще раз зауважень немає. Бардачок, торпеда в загальному. Так що, до речі, в автомобілі в нас є два ключі та оригінальний пульт керування з тим Webasto. Тут стоїть Webasto оригінальне, друзі. От, і отак нажимаємо кнопочку Мод. І бачите, що є режим комфорту, нормал, комфорт. Тобто тут встановлена D C C підвісочка. Так що, і, до речі, переднього пасажира також є електросидіння з функцією пам'яті. Так, є. І ще вам покажу швиденько, бо реально дуже цікаво, що там за двигун стоїть. От. Оп, і ось такий у нас двигун. Бачите, все працює гарно, коректно, ніяких лишніх звуків з-під капотки немає. Всі болтички на місці, все добре, гарно. Так що реально кльова, кльовий, комфортний, так кажуть, автомобіль. І, друзі, що саме головне? Саме головне, то ціна питання буде на дану автівку. От, а ціна питання буде ще раз за чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік, за максимальну комплектацію, за свіжопригнаний європейський автомобіль. Ціна питання на даний автомобіль буде в районі тридцяти восьми тисяч доларів. Друзі, але це не звичайний Tiguan, це Tiguan Allspace в R-Line комплектації максимальний. Так що, будь ласка, хто шукав собі давно таку автівку, мріяв про максимальну комплектацію, будь ласка, заїжджаємо до нас, як завжди, на тест-драйв. Ми вам надамо максимум інформації по цьому автомобілю, любі перевірки, діагностики, чи там історії від офіційних дилерів, чи діагностики до офіційних дилерів. Будь ласка, на все ми згідні, все вам покажемо, розкажемо, щоб ви розуміли, що це є дійсно хороший, крутий автомобіль. Так що, якщо якісь у вас є, виникають питання, пишіть нам, пишіть, дзвоніть, як то кажуть. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.